серед усіх власне таїнств є таїнство Святого Духа, і саме на ньому я хотів би сьогодні зосередитися. Це як ви вже зрозуміли, про миропомазання або конфірмацію. у новому завіті. Окрім хрещення водою, згадується ще один обряд: а саме покладання рук, який має на меті наочно і харизматично передати Святого Духа з ефектом подібним до того, який був здійснений на апостолів у день п'ятидесятниці. Перепрошую, що так погано читаю, але сонце, яке мені власне потрапляє в очі, не дозволяє мені добре читати. В діяннях апостолів розповідає важливий епізод, розповідається важливий епізод у цьому відношенні, почувши, що дехто в Самарії прийняли слово Боже з Єрусалиму, вони послали туди Петра і Йоана. Вони зійшли, говориться в тексті, і помолилися за них, щоби ті прийняли Духа Святого, бо він ще не зійшов ні на кого з них, а тільки охрестилися їх. Тільки охрестили в ім'я Господа Ісуса. Тоді вони поклали руки свої і прийняли Духа Святого. До цього слід додати те, що пише святий Павло у своєму другому посланні до Коринтян. Сам Бог утвердив нас разом з вами в Христі і помазав нас, і поклав на нас печать, і дав нам оселитися духові в наших серцях. Дозволив нам оселитися Духові в наших серцях. Тема Святого Духа, як печаті царської, якою Христос позначає своїх овець, лежить в основі вчення про незмивний характер, що надається цим обрядом. З плином часу, обряд миропомазання сформувався як самостійне таїнство, Набуваючи різних форм і змісту в різних епохах і обрядах церкви, це не місце для того, щоб простежити цю дуже складну історію. Чим є таїнство миропомазання в розумінні церкви? Мені здається, що є просто і зрозуміло описано в катехизмі для дорослих італійської епископської конференції. Там сказано, що миропомазання є для кожного віруючого тим, чим була п'ятидесятниця для всієї церкви. Вона зміцнює хрещення. Включення в Христа і церкву та посвячення на пророчу, царську і священичу місію вона сповіщає про багатство дарів духа. Отже, якщо хрещення це таїнство народження, то миропомазання це таїнство зростання з цієї ж причини. Воно є також таїнством свідчення, оскільки воно тісно пов'язане зі зрілістю християнського існування. Отже, до цих пір є катехизм. Проблема полягає в тому, як зробити так, щоб таїнство миропомазання не зводилось на практиці до єлеопомазання, тобто таїнства відходу від церкви. Так, кажеться, що це таїнство, щоб сказати, щасливо покане, тому що молодь відходить, і так кажуть люди, і вже повертаються аж, коли одружуються. Каже, папа, але щоб це було таїнством початку активної участі в її житті, а не відходу від церкви. Це мета, яка може здатися неможливою з огляду на ситуації, яке дещо панує в церкві, але це не означає, що ми повинні перестати до неї прагнути. Ні, це не стосуватиметься всіх конфірмованих дітей чи дорослих, але важливо, щоб це сталося, хоча б з деякими з них, які потім стануть аніматорами спільнот. З цією метою може бути корисною допомога у підготовці до таїнства з боку морян, які мають особисту зустріч з Христом і справжній досвід Духа Святого Деякі люди кажуть, що пережили це як розквіт таїнства миропомазання, отриманого ще в дитинстві. Але це стосується не лише майбутніх конфірмов... конфірмованих, Це стосується всіх нас і завжди разом з миропомазанням і конфірмацією. Ми отримали запевняє нас апостол, також завдаток духа, який в іншому місці він називає первістками духа. Ми повинні витрачати цей депозит, насолоджуватися цими первістками, а не закопувати отримані харизми і таланти в землю. Святий Павло закликав свого учня Тимофія оживляти дар Божий, отриманий через покладання рук. А використане дієслово наштовхує на образ того, хто дмухає на вогонь, щоб оживити його полум'я. Ось прекрасна мета на ювілейний рік прибрати. Попіл, звичок і відстороненості, щоб стати подібно до факелоносців на Олімпіаді, носіями полум'я духа. Нехай Дух Святий допоможе нам зробити кілька кроків, декілька кроків у цьому напрямку.